Вона розділена на дві, на дві половинки по тридцять кіловат, на два інвертори.
Директор комунального підприємства «Прилукитепловодопостачання» Андрій Гавриш показує мережеву сонячну електростанцію на шістдесят кіловатів. Це сто двадцять сонячних панелей та два інвертори. Розповідає, які потреби в електропостачанні підприємства вони закривають.
Ми знаходимося на резервуарах чистої води, тобто тут знаходяться дві свердловини, які вона забезпечує електроенергію. А також тут, тут знаходиться другий підйом води, тобто підкачка, насосне обладнання.
Цю сонячну електростанцію ввели в експлуатацію у жовтні, каже Андрій Гавриш. Зважаючи на сезонну активність сонця, підрахували, що нині вона покриває десять відсотків від потреб наявного тут обладнання. На момент зйомки сонячна електростанція генерувала чотирнадцять кіловатів.
Вона тільки працює, скажімо, там, починаючи, ну, зранку починає, але потужність там невелика, набере там одинадцять-дванадцять кіловат. В пік там, з одинадцяти до трьох часов дня там максимальне навантаження, максимальне виробництво електроенергії. І далі йде знову спад. Вночі працюємо від мережі. Це е, А В Р, автоматичний ввод резерву. Тобто, якщо світло пропаде, воно переключиться на це. І оце самі перетворює сонячну енергію в електричну.
Вдень під час блекаутів, пояснює директор підприємства, для роботи сонячної електростанції потрібен генератор.
Він потрібний технологічно, щоб він був запущений. І перший підйом в нас і маленьким насосом, скажімо, на місто або на двісті сімдесят третій квартал ми можемо забезпечити завдяки сонячній станції.
Це друга сонячна електростанція, яка з'явилася на Прилуки тепловодопостачанні цього року, каже Андрій Гавриш. Першу побудували у квітні на території очисних споруд за донорські кошти німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Її вартість склала сто тисяч євро, а потужність – сто тридцять кіловатів.
Вона теж мережева, влітку вона максимально виробляла електроенергію, ми зекономили майже мільйон коштів на електроенергії. На зекономлені кошти, можна сказати, збудували цю станцію, цю сонячну станцію потужністю шістдесят кіловат. Ми її будували власними силами, тобто працівниками комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». <clears throat> Не задіювали нікого, ми тільки придбали матеріали.
Андрій Гавриш говорить, на зекономлені кошти вже з цих двох станцій їхнє підприємство планує встановити нові. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.